Привіт! З вами передача «Все про все». І ми сьогодні будемо говорити про Святого Миколая. Народився Миколай у Малій Азії, місті Патарі у 3 столітті до Різдва Христового, у заможній та побожній родині. З дитинства не цурався знедолених та скривджених, а ставши дорослим, обрав священницьку путь. З часом він стає архієпископом у місті Мірі у Лікії. Отримавши після смерті батьків спадок, він роздав його бідним і знедоленим. Саме тому, що за життя його почали називати батьком вдів, сиріт та нужденних. Він постійно чим міг обдарував багатодітні родини бідних та хворих. Про його щедрість ходили навіть легенди. Своїм милосердям Миколай заслужив винагороду Бога, благодать творіння чудес, а люди нарекли чудотворцем. Упокоївся святий Миколай 6 грудня 345 року. Після смерті його було визнано святим. Його мощі було перевезено до Італії. Коло його мощей одразу почали діятись великі чудеса, і тому його стали називати Великим чудотворцем. Чуда були якраз головною причиною поширення його швидкого і широкого культу. Господь Бог прославив його даром творіння чудес. З Візантії його культ поширюється по цілому світу. Найдавніший життєпис Святого Миколая походить з 9 століття. Латинська церква також святкує праздник Святого Миколая 6 грудня. У Франції, Німеччині є понад 2000, а в Англії близько 400 церков, які названо в честь Миколая. В Україні культ Святого Миколая з'явився разом з християнською вірою. В Україні на честь Святого Миколая збудовано багато храмів, відомі його чудотворні ікони. Надзвичайно шанували цього божого угодника запорізькі козаки. У ніч із 18 на 19 грудня Миколай кладе подарунки слухняним дітям під подушку або до черевика біля порога чи глиняного полумиска, який увечері перед сном малеча ставить на підвіконня. Подарунки іноді готують навіть і дорослі. Насамперед тим, хто протягом року не скупився на добрі діла. В Україні Святого Миколая завжди вважали покровителем і заступником дітей. Найбільше чекають на це свято малюки, адже вони знають, що за їхню слухняність, старанність, працьовитість Святий Миколай принесе їм безліч подарунків і покладе їм під подушку. А неслухняним дітлахам Святий Миколай приносить різочки і кладе їх у куточку. Кажуть, що напередодні свята Миколай всю ніч пече печиво для дітлахів. Саме тому ці солодощі, знайдені малюками під подушкою, називають Миколайчиками. Напередодні Святого Миколая ми поспілкувалися з жителями нашого міста. А вірите в Миколая?
Миколая я не вірю.
Але подарунки від нього получати ви любите.
Звичайно, люблю.
А що найкраще ви получали?
Машину.
Ви вірите в Миколая?
Вірю, Миколай ходить по хатах, дітей радує, ночі приходить. І я сама ходила до Миколая.
А які подарунки від нього получаєте?
А мене не було чим, ну, тут наклейку треба було зробити, то мені приклеїли вовну, <laughs> і я прийшла до дітей. Ну і кажу, там, як ви учитеся, все, а діти то і так, то і так, ну, то були хлопчики, три хлопчики, Славко, Юрко і Николка. Ну і той перед другим один, перед другим показують зошити, а я мені чую, відвалюється, то та вовна, я падаю. І ну, в мене були жіночі труси.
Так, це був справді дуже кумедний випадок.
А вони потім кажуть, бабо, то не Николай був, то була якась баба.
Чи віриш ти в Святого Миколая?
Так.
А що він тобі дарує зазвичай?
Ну, подарунки,
А які саме? Який був найкращий для тебе подарунок?
цукерки, машинка.
А різочку тобі Миколай дарив колись?
Ні.
Значить, ти був чемний. Миколай дарить тільки чемним дітям гарні подарунки. Що ти робиш для того, щоб ти отримав справді гарний подарунок? Слухаєшся маму, допомагаєш їй в чомусь.
Ну, трохи допомагаю.
А що ти робиш? Прибираєшся в кімнаті, робиш уроки.
Та.
Молодець. А вірите в Святого Миколая?
Ну, а як же мені Миколай щось принесе?
І які подарунки?
Ляльку, може, дві.
А які найчастіше подарунки ви отримуєте?
Які? Ну, та такі, я знаю. Як сказати, якщо так по правді, то я подарків зараз не отримую, бо я сам мушу дарити.
А що ви дарите своїм рідним?
Ну, як, ну, для мене хлопці, то цукерки такі, знаєш, такі всякі. А таке я нічого, що я можу їм подарити, як я в ЖЕКу працюю, мало зарплата, грошей нема.
Якщо не тебе, то батога доброго
Та.
За Миколая, які подарунки ви рихтуєте?
Скажімо так, ну кому що, залежить, хто що хоче. Хто що хоче. От, бо є і духи, є і якісь там, наприклад, там конфети. Може комусь якісь діти, наприклад, потребують вітамінів, може ще щось. Таке діло.
А самі ви які подарунки отримуєте?
А я? Я дуже дорогі подарунки отримую. Чесно кажучи, на Новий рік повинен отримати цифровий апарат за 4600 гривень, скажімо відразу.
Ну що саме?
Добрий до вас Миколай.
Ну, в мене Миколай з-за кордону, так що тут таке діло.
Та. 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 Та.
А які подарунки від нього отримуєте найчастіше?
Я мандаринки, апельсинки і всяке солодке. А я телефони кожному. Я фрукти. Я фрукти. Я цукерки. Я мандарини, апельсини, яблука, ну там все солодке таке.
А найкращий подарунок, який отримували?
Телефон. Мобілка то. А я квадроцикл, мені скоро куплять. Я? Гроші. Комп'ютера. Да мені пофіг, що.
А чи вірите ви в Миколая?
Ну так, звичайно, він існує. Ну те, що подарунки кладе під подушку мама, це звичайно, але, на мою думку, він все ж таки існує.
А який найкращий подарунок ви отримували від Миколая?
Ну, кожного року вони, звичайно, різні, і їх було дуже багато. Ну, не знаю, минулого року це був комп'ютер, ну, цього року має бути телефон, так що, ну, не знаю.
А ви які подарунки рихтуєте для своїх близьких?
Ну, я ще не вибирала, але думаю, це буде щось оригінальне і дуже красиве, і те, що потрібно.
А чи вірите ви в Святого Миколая?
Да, віримо.
Ну, віримо, але є сумніви.
А чого?
Ну, знаходимо подарки передчасно в місцях інших.
То ви думаєте, що це все-таки батьки?
Да.
А які подарунки отримуєте найчастіше? Який самий улюблений?
Мандарини, конфети, одежда.
А тобі?
Ну, що мандарини завжди дарують і конфети. І там різні речі.
А найулюбленіший подарунок?
У мене завжди були різні подарунки.
Ну, який тобі найбільше сподобався?
Найбільший, коли я був малий, це була машинка на радіоуправлінні.
А в тебе?
Подарую телефон на Миколая.
А різочку ви получали колись?
Ні.
Ні.
Значить, були чемними?
Певно?
Да.
А для своїх близьких рихтуєте якісь подарунки?
Да.
Що саме?
Я ще поки що не придумала.
А ти?
Ну, відкритки, там, конфети, мандарини.
Які подарунки ти получаєш від Святого Миколая?
Кажи, игрушки.
Ружка.
А ще що?
Церква.
Мандаринки, кажи.
Даринка.
А ти слухаєшся старших, щоб получати гарні подарунки?
Кажи, я чемний.
Я чемний.
А мамі допомагаєш?
То.
Так, кажи.
А як ти допомагаєш? Що ти робиш? Прибираєш щось?
Ігрушки складай.
Грушка.
Складаєш?
Ліжечко застеляєш.
То.
Так.
Ліжко сирою.
Молодець. А ви які рихтуєте подарунки для своєї родини?
Фрукти рихтуємо, також цукерки.
Ну і ми ще не шукали, так що іменно маємо вибрати.
А самі які получаєте подарунки?
Ну, листа пишемо, а далі буде видно від чоловіка.
Вірите у Святого Миколая?
Ні. Так. <laughs> Ні.
А чого ти не віриш?
Та бо тому що я бачу, як батьки мені дарували подарунки вночі.
І які подарунки ви отримуєте? Та від батьків, та від Миколая які?
Класні.
А саме?
Ну там цей комп'ютери, принтери.
Кожен рік.
Ну, телефон.
А ти?
Я футбольний м'яч, телефон.
А найкращий подарунок?
Найкраще телефон. Телефон.
А ви рихтуєте для своїх близьких рідних якісь подарунки на Миколая?
Для свого брата Данила. Для своєї сестри Ольги.
І які це подарунки?
Якусь книжечку, бо йому тільки 2 роки.
А ти що?
Я їй хочу подарувати телефон, назбирав гроші.
Ти молодець. А різки отримали колись?
Ні, я в таке не вірю.
В різки?
Ні.
А ти?
Теж не отримав ні разу.
А чи може були просто чемними?
Може. Так, може.
А що ви робите для того, щоб отримати гарні подарунки?
Вчимося добре в школі. Отримуємо оцінку добре.
А батькам допомагаєте?
Помагаємо, а як же? Так, звичайно, а як?
І що ви робите для того?
Допомагаємо у прибиранні. Миємо посуд, там ще щось. Ну, виносимо сміття, прибираємо.
Вірите ви в Святого Миколая?
Ну, як? Просто в його святість і то, що ж його душа, можливо, існує, звичайно, що вірю. Наскільки мене як колись в школі вчили, що він дає можливість батькам дарувати своїм дітям подарунки. Отак. Ну, звичайно, що він вже помер. <laughs> То, звичайно, що ясно.
А подарунки ви якісь отримуєте на Миколая?
Отримую від чоловіка, від родичів.
А які саме?
Ну, не знаю, більше солодощі, щось таке приємне. Від чоловіка щось романтичне, від кожного щось інакше.
А для чоловіка подарунки якісь рихтуєте?
Звичайно, що готуємо, він все хоче, щоб облаштувати свою машину, скажімо так, і подарунки такі більш автомобільного характеру.
Вірите в Святого Миколая?
Та.
Та.
А які подарунки отримуєте від нього?
Коляску, ні, не знаю що.
Конструктор, фрукти, цукерки.
А саме улюблений подарунок який?
Я сарафан.
Конструктор.
А що ви робите для того, щоб вам Миколай не подарував різочку? Слухайтесь батьків?
Та.
Та.
Помагаєте їм, що ви робите?
А я посуду деколи мию.
А ти що?
Тоже. Замітаю, пилосошу.
А для батьків рихтуєте якісь подарунки?
Так.
А що саме?
Я готувала подарунок там, де, ну, як розетку включається, воно так світиться.
А ти що?
Відкритку.
А що ви хочете отримати цього року?
Від Миколая?
Так.
Сарафан саме.
А ти що?
Конструктор.
Ще одного?
Так. Я кожного року заказую.
А якогось віршика, пісеньку знаєте про Миколая?
Я вишикала. Святий Миколай, принеси нам дари, кожному по пари, цукерки смачненькі, булочки пухенькі, до свята готуватися.
Віриш ти в Святого Миколая?
Так.
Які подарунки отримуєш?
Ну, багато різні.
А найкращі, який отримав?
Найкращі, ну, я не знаю, ну всі вони дуже добрі.
А різку получала колись?
Ні.
А що ти для цього робила, щоб отримати гарний подарунок?
Було чемно, ніколи з мамою не сварилася.
А для своїх близьких рихтуєш якісь подарунки?
Так.
Що саме?
Ну, деколи можу їм записки написати, деколи подарунки можу купити або сама виготовити.
Ви вірите в Святого Миколая?
Віриш? Та кажи.
Так.
А ти?
<laughs>
А які подарунки ти получаєш від Миколая?
Ну, що ти хочеш, щоб тобі Миколай приніс?
Трактор.
Трактор і ще що хочеш?
І червону машину.
І що?
І червону машину.
А що ти робиш для того, щоб тобі гарні подарунки Миколай дарив? Ти слухаєшся маму, допомагаєш їй в чомусь. Слухаєшся маму?
Так.
А як їй допомагаєш? Складаєш свої ігрушки, застеляєш ліжечко.
Так. Так.
Ти молодець. А ти що? Розкажеш мені щось?
А пісеньки знаєш?
А пісеньку віршика знаєш якогось?
Знаєш?
А розкажи. Ходи сюди.
І колядочки знаєш, так?
Давай, розкажи мені віршика і заспівай пісеньку про Миколая.
Ну розкажи. Заспівай колядочку або віршика розкажи, того, що в садочку будеш розказувати.
Той, що та кольчуна лісова.
Ну розкажи такий.
Та кольчуна лісова. А тришок сяє.
Голосно.
Давай, я тебе не вкушу, розказуй.
Весь садочок.
Наспівав.
Новий рік.
Ти віриш в Святого Миколая?
Угу. Так.
А які подарунки ти від нього отримуєш?
Такого коника, що він говорить, але він по-нашому говорить, бо він не з нашої країни.
За кордону.
Угу.
А знаєш якогось віршика, пісеньку про Миколая? А ну заспівай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Які ти подарунки отримуєш від Святого Миколая?
Що тобі Миколай приносить?
Подаруночки.
Подаруночки, що там було?
Цукерки?
Ні, подаруночки.
А що саме?
Машинку давав вертольотика?
Машинку і вертольотика.
А знаєш якогось віршика про Миколая?
Та.
А розкажи нам.
Через.
Через поле, через хай поспішає Миколай. Він несе торбиночка Сашім подаруночки.
Молодець. Все. А який ти хочеш подаруночок на Миколая? Що ти Миколай хай подарить того року?
Таку як добру.
А в Миколая вірите?
Ні. Вже ні.
А чого?
Пізно вже.
А подарунки ще вже не отримуєте?
Ні.
А які получали раніше подарунки?
Солодке таке. Що всім.
А самі рихтуєте подарунки для близьких?
Та.
Що саме?
Ну, різне, що мама каже, що вона хоче.
Чи віриш ти Святого Миколая?
Угу.
А які подарунки отримуєш від нього?
Цукерки, гітару.
А цього року що хочеш отримати?
Альбом ранетки.
А який найкращий подарунок ти отримувала?
Гітару.
А прутика получала колись? Була чемна?
Угу.
Слухалась маму, допомагала їй чомусь, що ти робила?
Та ліпила вареники.
Молодець. А віршика знаєш пісеньку? Давай, розкажи.
Миколай, Миколай, ти до мене завітай, на узліссі стань і дарунки дай.
А в Миколая віриш?
Та.
І які подарунки отримуєш?
По-різному буває. То колись, як був маленький, ще й цибулю отримував.
А прутика не отримав?
Ні, ще не до такого не опускався.
Чемний був. А найкращий подарунок який був?
Ой, конструктор вроді би. Та, Лего.
А сам рихтуєш подарунки для своїх близьких?
Ну, не завжди, деколи забуваю, але в більшості стараюсь готувати.
І що саме?
Ну, по-різному, там різних ангеликів, ще щось таке.
Ти віриш в Святого Миколая? А чого не віриш?
То мені нічого він не приніс.
Та що принесеш, ж нема Миколая. А які подарунки ти від нього получаєш?
Чувак роль приніс.
Та не сьогодні, а на Миколай що тобі має принести?
Гітару.
Кажи гітару.
Гітару там ще.
Конструктор.
А який найкращий подарунок отримував?
Конструктор і гітара.
На щастя, в Червонограді збереглася традиція святкувати Миколая. У ніч перед Миколаєм усі мають бути щасливими, і ті, хто роблять подарунки, і ті, хто їх отримує. В ефірі була передача «Все про все» і я її ведуча Іванка. До зустрічі!